Все
Доброго дня. Розпочинається засідання постійної комісії з питань комунальної власності та земельних відносин. Прошу всіх присутніх підписати протокол комісії.
Це на камеру робоча.
А скільки, да, можна питання не по темі, Людмила Янівна?
Наверху у нас є.
Людмила Янівна, а коли ну, от, проговорює секретар таке питання і голова озвучує, що розпочинаємо комісію, з яких пір хтось кнопку нажимає, що йде відеофіксація, чи є?
Ні, ми просто ту частину виставляємо на сайт.
Ага.
Відеофіксація йде постійно.
Від першого до останнього слова.
Чисто, а люди вже
Просто воно йде давно, а...
Ні, просто не моргало, лише коли Максим сказав слово, тоді вже почало моргати.
А? Ні, воно включено.
Зрозуміло. Це, вибачте, що відхилив від справ, як каже.
То, що мигає, то значить хтось почав дивитися телевізор. Що, всі підписали? Перше питання?
Я знаю.
Так, перше питання у нас про внесення до переліку земельних ділянок комунальної власності, які виставляються на земельні торги окремими лотами.
Ви про перше?
Угу.
Ні, про те, що.
Перше питання у нас про внесення до переліку земельних ділянок комунальної власності.
А.
Це питання, так? Значить, шановні колеги, присутні, значить, вчора мною, як депутатом Берегівської міської ради, було запропоновано згідно регламенту зняти дане питання на довивчення. Мною було, я зв'язався з ліквідатором Кучака Юрієм Федоровичем, ліквідатором ЗАТ Котнар арбітражним керуючим, який надіслав лист повідомлення на офіційну електронну почту Берегівської міської ради та до мене про те, що коротко не буду зачитувати, якщо маєте бажання, буду зачитувати, але думаю, що всі ознайомилися. Суть в чому, коротко, що вони повідомляють про те, що у них є дійсний договір оренди згідно рішення Верховного суду. Тому питання номер 103816 про внесення до переліку земельних ділянок комунальної власності, які виставляються на земельні торги окремими лотами, а саме земельна ділянка за кадастровим номером 21 20 48 64 20 01 30 304, яка знаходиться в оренді у ЗАТ Котнар, згідно рішення Верховного суду, ми не можемо розглядати дане питання.
Від якого числа? Я просто щоб вже хотів дату.
14-го, суд від 14-го.
Я можу зачитати повідомлення повністю, якщо потрібно.
немає необхідності в цьому.
Ні, я хотів дату просто.
Від 14 листопада.
Ми ознайомилися.
Цього року, так?
Ні, я ознайомлений, я просив, що ти зачитав, ти читаєш.
Яка з цього приводу думка юридичного відділу міської ради?
Ну, до повідомлення дійсно не було ніяких нюансів, не було ніяких запитань. Але сталося так, як сталося. Значить, рішення суду було прийнято 14 листопада і оприлюднено 19 листопада. Да, з 19 по 24 ніхто не промоніторив це рішення, і тому у 23-му році ця оренда була скасована. Нашим судом була скасована. І тому вона була знята із реєстрації. Тобто, якщо ми заходимо на офіційний цей реєстрації, оренда не світиться. Тобто, ні звідки не можна було узнати, що ця оренда тепер вже.
А нам рік з 23-го, коли скасовували, вони нам платили оренду?
Звісно, ні. Вони нам, по-моєму, не знаю, коли платили, а коли не платили.
Я думаю, що вона скасована, вона не думаю, я знаю, вона була скасована якраз того, що не платили. І після того, як скасовувалась, теж не платили.
Значить, я дозвольте свою думку окремо скажу. Значить, по даному питанню, це тільки моя особиста думка. Чомусь Берегівська міська рада <clears throat> підігрувала умовно стороні заявника. Чому? Тому що ми, як нові власники, могли звернутися до ЗАТ Котнар в лиці Кучака. Вони згідні платити оренду, вони не проти платити оренду, але
На вимогу, да, добровільна свобода.
ну, як вам сказати, ми ж з вами вже дискутували.
Ясно, ми дорослі люди, так.
Ми дискутували, ми те, що треба, помічаємо, те, що не треба, не помічаємо.
Однозначно. Так, враховуючи нові обставини, нове вводне, прошу пропонувати, що далі робити.
Обставини.
Моя особиста думка як депутата — зняти питання з
Зняти.
В протоколі пишіть, що знімаєтеся.
Ні, то нехай пишуть пропозицію і голосують.
Це треба так.
Ну, а що було? Ваша пропозиція?
Ні, то я пропоную.
У нас загальна пропозиція, зараз всі проголосуємо за зняття даного питання.
Просто
Тихо, тихо, секундочку.
Ти маєш написати, хто пропозицію вніс.
Конечно.
Василь, ти просто вкажи ссылку в протоколі на це повідомлення.
Вони не проти. Вони згідні платити оренду.
Розумієш?
Голова.
Що ми його розглянули.
Ну так, я кажу, на вимогу готові, а добровільно не готові.
Розумієш, щоб воно було зафіксовано, що ми...
В зв'язку з повідомленням звідти завтра було знято.
Да.
Номер такий вхідний напиши та й все.
Ми можемо навіть копію зняти і прикласти до проекту рішення, бо да.
Ще ліпше.
Депутатське звернення міського можна писати.
Ні, просто повідомлення до проекту рішення, бо воно буде у нас поки що ми його не знімаємо з... Ну, тобто я не знаю, що з ним робити далі. Поки що ми зняли, а далі
Досить цікавий прецедент, це треба, ну, для Олександр Юрійович, для вас, як для голови земельної комісії, це би треба взяти на таку
хтось залишив, між іншим, вчора папери. Не знаєте?
Мені кажеться, це
замітку. Перше, ті, що приходили, давали тоді Собелко і так.
мені кажуть, постав ще був.
А, може, це вони.
Що?
Гавриш або Сабелко залишили папери.
Ну так нам треба де проект рішення, який так скотчем.
Так, шановні депутати, в зв'язку з повідомленням ліквідатора ЗАТ «Котнар» знято з порядку денного. Секреш Олександр Юрійович нема.
Порядку денного комісії.
Зиглар за, Антіпов, Маргітич, Дурда, Павлюк.
За.
А що, можна для себе хоча що далі в плані, ви зняли його на доопрацювання чи зняли взагалі?
І зняти з порядку денного.
А комісія може зняти з порядку
Як далі?
Зняли з порядку денного.
денного?
Ні, з порядку денного
Як це далі працює?
Комісії.
цього комісії, і раз воно не пройшло жодну комісію, значить воно би не мало би
Комісії.
Підготувати відмову.
тоді готувати.
А воно ще проходило
Але як, ні, дивіться, порядок формує міський голова. Ми не можемо зняти з порядку денного.
Ні, з порядку денного комісії.
Добре, а далі?
А далі, враховуючи, що воно не пройшло жодної комісії, то йде в порядок денний.
А в Полянича, Людмила Янівна.
Згідно регламенту має пройти хоча б одну комісію.
Не виноситься на сесію.
Людмила Янівна, Полянича не було?
Ну ми ж
Ні.
Людмила Леонідівна, ну ми ж фактично розглянули.
Ні, це не проходить через оренду.
Ну ми ж фактично зараз це питання розглянули.
Не буде йти на сесію, ну що вам казати?
Надо делать
Ні, ну ви розумієте, ми розглядали фактично.
по этому делу я был, посмотри.
Але не погодили. Там дуже інтересно
Есть еще?
Ні, ну.
срегульовано там.
Прийнято, да.
Зняти.
І він не ходив, не просився там на комісію.
Ні, був його юрист, він порозумів.
Не офіційний представник. Юрист і
А
Порозумів.
порозумів.
хто юрист у них?
Тобто знімається з порядку денного тому, що ну, вирішення питання.
Я не знаю поняття. Там діє оренда, і тепер треба буде знову така пропозиція, треба зв'язуватися з ліквідатором, і нехай платить оренду.
Ну, у них є 30 днів. Ні, у них є 30 днів, щоб по закону, що вони мають намір укласти договір оренди.
Ну, у них вони не, ні, вони не,
Да, вони мають зараз
Він не припинений договір оренди, по рішенню суду.
дивіться, я пропоную Саколошу закликати, я з Саколошем говорив, переукладати не обов'язково.
Так.
Саколош,
А не внести в реєстр.
в реєстр, зобов'язані внести в
ну,
Ну, платять вони в райдержадміністрацію чи на
реєстр. Нікуди вони не платять, Нікуди, нікуди.
ні, вони не
А мали виплатити куди?
Уже тепер нам.
Матію.
Ні, вже тепер нам.
Ні.
Ні, нам.
Тільки нам.
З 21-го року нам.
Тобто у нас мета перереєстрації тоді, я так розумію, цього договору їм якоби є, але воно не знаходиться у реєстрі речових прав.
А вона і остається, це перший пункт рішення.
Да.
Да.
Розумію. Тобто тут є зловживання, ми не доглядали з нашого боку, а вони не доглядали
Верховний суд.
Так точно.
з того боку, що якоби воно, якщо було зареєстровано, тоді ми мали б можливість контролювати щомісяця, скільки ми мали би отримати, ну, доходів.
Золтан Петрович, до 23-го року воно було зареєстровано. У 23-му році згідно рішення суду було знято з реєстрації, і тепер 14 листопада було встановлено, і тепер вони знову мають його внести в реєстрацію.
Що скажуть нам на предмет боргу?
Нічого, викликаємо їх на комісію, за 3 роки платять.
Борг.
І...
Це яка сума між нами, девушками, яка сума там може бути на рік?
Для чого їх на комісію? Для чого їх на комісію?
Тільки не виплатить, як
100 тисяч, 500 тисяч, мільйон.
Нормативка 2 мільйона, якщо
договорити. Дайте комісія.
На необґрунтованих цих
1% видатки,
Да.
Люба, люди мають попередити.
200 тисяч в рік. Якщо 1% це саме менше порахує, я не бачив договору.
Саме менше 200 тисяч в рік за гектар, або за
Ні, ну так.
Ні,
весь
Комісія є.
це я просто там поставив мінімальний відсоток 1%, я не бачив договору.
Якщо по мінімуму, то максимум, значить буде полмільйона максимум.
Ну, так чи не так?
За год? За год.
Знаю, що оцінка на 40 гектарів 2 мільйони. З неї, якщо це 1%, це маємо 200 тисяч, якщо 2% 400.
1% то лише 20 тисяч.
20 тисяч, так.
20, 20, я вибачаю.
20 тисяч. Там небагато.
Ну, але тягнули.
Тобто не 200 тисяч, а 20 тисяч.
20.
Це 1%, але якщо там 10% тоді, або 3%, ми не знаємо, я договір не бачу.
Окей, нас з вами цікавить статус. Що там відбувається? Якщо воно наше, я так розумію, якщо відновили водія, 6,5 тоді.
Я вважаю, там ще дивіться, раз для справедливості важливо тут сказати, що земельна ділянка на сьогоднішній день сформована, раніше була сформована як товарне сільськогосподарське виробництво. І угіддя там стоїть рілля, що оцінює в 200 тисяч гривень за гектар нормативно-грошової оцінки і по-старому. Я вважаю, що якщо ми вже власники цього і ми хочемо привести в порядок, тоді треба поміняти угіддя на багаторічні насадження, так як є в нас договір купівлі-продажу зелені насаджень багаторічних. Це підніме оцінку в 3 рази на земельну ділянку по угіддях. Я думаю, що вже заключати по новій нормативці треба буде договір оренди або вносити зміни в договір оренди.
У мене пропозиція зустрічна. Спочатку зареєструвати до комунальної власності ці ділянки.
Ну, однозначно, так вона перший пункт рішення такий був.
Бо ми не можемо укладати договор, ми не можемо договір оренди укладати, поки вона не наша власність.
Окей, я так розумію, що питання зняти тоді.
Да.
Договір оренди дійсний, і навіть якщо сторона не поміняє, навіть якщо не поміняє.
А я звідки але ким дійсно договір оренди формував? Райадміністрація і кожен, ну не щось мене.
Да. Але дивіться, в силу закону після 21-го року ми перебрали на них, тут ми могли перереєструвати з
Да. Але за згодою сторін.
Ну, ми не перереєстрували.
Але за згодою сторін.
Але не обов'язково, вони і так мають платити нам.
Ні, ніякої згоди сторін.
Не обов'язково.
За згодою сторін, тільки згодою сторін, всі Так.
Зареєстрований договір чи ні, або на наш
Не може бути.
Не можна в односторонньому порядку.
Не може бути укладений договір. Вони мали
Не сторони
Та не
контролювати договір.
договору.
срочно, через годину.
У нас багато таких договорів є.
Оренда.
Так?
Навіть оренда тільки в двосторонньому порядку.
Як
Вони мали звернутися, дати нові рахунки, але
По законі передають
Да.
поміняти договір, відмінити його не
територіальна рада.
Не відмінити.
можна.
Ні, секунду, не відмінити.
Шановні колеги, ми це питання
І перед...
Питання заміна сторони договору.
пройшли вже, так? Ідемо наступне, так, Максим?
Так.
Але за згодою сторін.
Це у випадку, якщо передається комусь по цьому закону, якщо вони вже не розпорядник земельної ділянками і вони не мали права знімати плату за ці земельні ділянки.
Да.
В силу закону з 21-го року ми маємо бути просто договір умови лишаються ті самі.
Я теж так думаю. Але суд але один день или один місяць повірте, не.
Вони могли укладати договір.
Шановні колеги, друге питання.
Да, Олександр, я ж потім
Я не вірю, я не вірю.
Вони могли договір.
вам потім розкажу подробиці
Давайте наступне питання, шановні колеги.
Затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки на умов її продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Так, земельна ділянка по вулиці Можайській, без номера, 143 квадратних метра, 0307, це перед
Перед магазином.
Від аптеки до
магазинами
між Дніпром і
Дніпроенерго.
і поворот.
Гузинцями.
Там, де був де був магазин.
А ми там хотіли той всій сектор, да?
Ну, детальний є, а на
Питання на кожну
Тут тільки, дивіться, Олександр Юрійович, тут тільки полоса
всі, на весь.
Супер.
3 метри шириною, це прямо перед магазинами,
Ні, ну понятно, це дуже добре, хтось приведе в порядок, там хто купить.
Так.
3,5 на
Це оренда тільки.
Але під що?
Це тільки оренда.
Не оренда,
Під
Це
викуп.
торгівлю.
викуп. Це викуп.
Під торгівлю.
Так.
Ну там капітальні будівлі ніякі не можна будувати, то і так дивиться.
Ну, хіба реконструкцію, там облаштування входу чи ще щось, да. Так як зробили в ОПАК собі старий.
Угу.
Точно так.
Але за
Так, де?
Або пак, вони ж виступили, розумієш,
Аврора.
Ну,
із общого каменю.
Там, де тепер
Софіївська чи як
Короче, якби,
Аврора.
Аврора.
я понял, типа якби фасад вікна могли винести, а тут 3 метри можуть винести.
Ну, типа, таке щось там легка, може щось бути там тераса чи ще щось.
Ставимо на голосування Сакараш. Дорчук, Вибер за, Антипов, Маргітич, Дурда, Павлюк.
Так. І повертаючись, колеги, до попереднього питання, ще коротко. Я у депутатському зверненні, до речі, в кінці написав, що прошу вас, коротше, а також переукласти договір оренди земельної ділянки з кадастровим номером таким-то та між такими-то, між Котром та правонаступником Берегівської міської ради. Тобто я у зверненні це і указую. Тобто в тебе зараз є такі...
Видно, що це дуже компетентний. Ну, да, і завдяки тобі в мене є такі повноваження. Да, я розумію. Віталій Вікторович,
Ні, він тобі вектора роботи задав, розумієш?
це похвально. Це на самом деле дуже.
Ну, ми не будемо з тобою складатися.
Все, комісію завершено.
А чому ми маємо з тобою складатися?
Два питання.
Я тільки в межах чинного
Два питання.
Питання є.
законодавства і В інтересах громади.
Хто сказав, що я так голосує?
Ні, ну не буде нюансів, якщо Гусар твій куратор, як заступник, а я як член земельної комісії, у нас не буде нюансів.
Сагардума нема питань.
Ні, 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 розумієш, він куратор, ти наставник, це інші речі, ти розумієш?
Ага. Ментальний. Ти знову мене через хибу.
Святослав.
Ти мене через хибу, я Сагата.
Сагар.
Ну нічого.
Я не знову, я не часто таке роблю, не так.
Да? Ні, я просто вже бачив.
Святослав Володимирович.
Тепер не популярно по батькові, то якась рішення каже, пан Святослав.
Да? Пан Святослав.
Якби ще всюди писали пан, а не просто говорили, я шучу.
Не зробив, дивись, пан, я написав везде.
Можемо приписати тобі доктор, знаєш, як угорці кажуть, доктор Сагардак.
Все, дякуємо гарно.
Святослав.
Завтра всі об 11 годині.
Дякуємо. Так.